Привіт! Вітаю вас на каналі CryptoVibe. Сьогодні я хочу поговорити про активності, тому що ринок циклічно літом дуже поганий, а на вересень ще краще затягнути свої пояси. Тому хочу з вами поділитися актуальною інформацією заробітку, все, що наразі є на ринку, це як промоакції, лаунчпули і інші акції, з яких ми можемо з вами заробити. Всі, що є актуальні на ринку, зараз я всі продемонструю. Хоч їх і небагато, але потрібно step-by-step воркати. Відео буде, як завжди, дуже лаконічне, тому гарного вам перегляду, а з вас лайк під це відео, підписка на YouTube канал, а ми починаємо. А розпочати я хочу з нашого улюбленого ByBit, на якому постійно можна заробляти. Також обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця, тому що в кінці буде найцікавіша промоакція. Тому поїхали все по порядку. У нас є новий лаунчпад на біржі BYBIT. Як проходить лаунчпад? Ви можете приєднатися тут або у ю ес ді ти, або приєднатися у ем ен те. У ем ен те ви маєте сто відсотків шанс виграти алокацію тої монети, яку пропонує нам лаунчпад. Лаунчпад дає можливість нам купити токен по стартовій ціні, по тій ціні, яку нам пропонує з вами платформа. Тобто це у нас монета ем ей сі, і вона пропонує нам по ціні шість центів викупити цю монету, якщо ж ми виграємо алокацію. Алокація в ем ен те розпочинається від п'ятдесяти ем ен те, але тут можна заробити тільки якщо ви маєте вагому суму. Тобто ви і так являєтесь холдером ем ен те і ви маєте пару тисяч ем ен те. Інакше толку з цього не буде, будемо відверті. Або ж ви можете прийняти участь у, е, акції ю ес ді ти. Я постійно як займаюся абузом, роблю саме цю акцію. Але наразі я не роблю цей лаунчпад, тому що ховати і скласти два плюс два, то вийде, що цей лаунчпад просто неприбутковий. Більш детальніше у цій промоакції я розбираю, розбираю у себе в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтеся, якщо вам лінь, наприклад, розбирати або аналізувати якийсь проект, я це роблю за вас і висвітлюю, які є плюси в цій промоакції, або в лаунчпаді, або в іншому проекті, які є мінуси. Інша у нас акція наразі гаряча, це LaunchPool Order. Вона вже стартувала, у вас залишилося два дні, на момент перегляду, можливо, ще й менше. Раджу закидувати вільні ю ес ді ти, і у попередньому відео у мене на каналі ви можете подивитися, більш детально я записував по цьому лаунчпулу дуже-дуже якісний розбір. Як хеджуватися, як брати займ, всі ці фінансові поради я дав. Дуже гарне відео, тому обов'язково до перегляду. Активностями на ByBit ми закінчимо і переходимо до активності на моїй одній із улюбленіших бірж BingX. Тут стартував лаунчпул з токеном Over, а наразі на біржі BingX ви можете заку-, закинути в пул, як, наприклад, на OKX Jumpstart, свої ю ес ді ти в пул закинути або біткоін. І маєте ще можливість фармити два з половиною дні. Якщо ви маєте ю ес ді ти, звісно, краще закинути ю ес ді ти. Якщо ви маєте біткоін, ви можете закинути біткоін. Переходимо далі. Якщо ви являєтесь щасливим власником монети DOGS, саме цю тапалку я дуже-дуже шилив, е, тому обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб не пропускати подібні події. Є в нас чудовий сайт Ston dot fi, і тут ви можете з-, положити свої DOGS і ю ес ді ти в пул під неймовірні відсотки. тридцятиденний ей пі ар триста двадцять відсотків. Це дуже і дуже багато. Якщо ви не являєтеся власником DOGS і бажаєте прикарманити собі ці чудові відсотки, е, також раджу хеджуватися, щоб не мати проблем на різниці курсу. Тут може дуже-дуже гарно заробити, тому не прогавте цю можливість. І останнє, на мій суб'єктивний погляд, найперспективніша промоакція, яка є наразі, це промоакція з пулом DOGS. Ви можете отримати частку із пулу дев'ятсот мільйонів DOGS. Все, що вам потрібно, це зробити елементарні дії, приєднатися до промоакції, зробити депозит сто доларів і проторгувати, е, на парі DOGS не менше, ніж сто доларів. Тобто, в ідеалі ви робите депозит сто два долари, купляєте на сто два долари DOGS і відразу можете продати ці монети. Але сто доларів обов'язково потрібно холдити до кінця промоакції. Минулої промоакції ноткоїну вдалося дуже-дуже гарно заробити. Не сильно напрягаючись, вдалося заробити дві тисячі шістсот доларів. І дуже багато підписників дякували за цю промоакцію, тому що за елементарні такі самі дії на один аккаунт можна було заробити двадцять сто п'ятдесят доларів, а то інколи й двісті. Потративши всього пару доларів на комісію у попередній промоакції, у вас витрати будуть складати менше ніж один долар. Наразі це все. З вас лайк під це відео. Підписуємося на мій YouTube канал. Усі корисні посилання будуть під цим відео. Також посилання буде на мій телеграм канал. Як я казав, там дуже багато корисної інформації. Все про промоакції там виходить найперше, а швидкість, як ви розумієте, напряму впливає на наш заробіток в крипті. Тому всім гарного та прибуткового дня. Побачимось в наступному відео.
Не забудьте прожати лайк.